Добрий вечір, мої маленькі та дорослі слухачі. Сьогодні я знов розкажу вам казку. І знов тільки початок. Фантазія допоможе вам з легкістю вигадати закінчення цієї чарівної історії. Отже, давним-давно в далекій-далекій країні, між високими горами, густим лісом та широкою річкою стояло велике місто Старгород, навколо якого розташувалося декілька маленьких селищ. На околиці міста жив хлопчик Тарасик. Саме про нього та про його друзів і буде наша сьогоднішня казка. Тарасик був дуже балакучий. Він постійно говорив, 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 і коли йому вже не було про що говорити, він починав фантазувати. Якось теплим літнім вечором в п'ятницю всі п'ятеро друзів зібралися на улюбленому місці під столітнім дубом. І почалося. А татко вчора привіз яйце дракона, сказав Тарасик. Ну, ти знову обманюєш, обурився Мстислав. Ти ж сам вчора казав, що драконів більше не існує. Ні, не обманюю, це правда. Ану, пішли, покажеш, сказала Олеся. Тарасик розгубився. А вдома нікого нема, а я ключі загубив. Ну, ти брехло, сказав Богдан. Он ключ в тебе на шиї висить. Ну й все, надоїли мені ваші придирання, образився Тарас. Піду я від вас, далеко піду, назавжди. І пішов додому. Кожного ранку суботи друзі зустрічалися на березі річки. Але сьогодні субота, а Тарасика нема. Друзі пішли до нього додому. Їх побачила мама Тарасика. Доброго ранку, діти! А Тарасик, напевно, ще спить. Ану йдіть всі в його кімнату, розбудіть його, снідайте та йдіть собі на річку. Он яка погода чудова, сказала жіночка та пішла по справах. Діти зайшли до кімнати та завмерли. Кімната була порожньою. На ліжку лежав лист з підписом «Моїм друзям». Оксана відкрила листа і почала читати. Пішов в країну фантазій. Там ніхто не зробить мені зауваження, що я обманюю. Там фантазують всі. Прощавайте, ваш колишній друг Тарас. Країна фантазій? А де це? Здивувалася Олеся. Я не знаю, сказав Мстислав. Ану швидко побігли до Всезнава. Чарівник Всезнав вислухав дітей, прочитав лист та зітхнув. Ох, в біду потрапив ваш друг. То країна не фантазія обману. Тарасик не зможе повернутися додому без вашої допомоги, навіть якщо захоче. Але подорож буде нелегка, багато буде перед вами перешкод. Чи готові ви їх долати заради друга? Чи вистачить вам сил та відваги? Так, так, закричали друзі, тільки підкажіть нам, що робити, куди йти?
Ну, ось вам, діти, карта. На карті вказано 5 місць, де живуть дідусь Ягусь, бабуся Зануся, водяний Бульбас, маленький чоловічок Камінчик та лісовик Деревун. Кожен з них дасть вам одну чарівну річ, що допоможе в подорожі. А коли ви отримаєте всі 5 речей, на карті з'явиться потрібний вам шлях в країну обману. Ну, ось вам карта, ось вам чарівний рюкзачок, в ньому є всі речі для звичайної подорожі. Ну, діти, йдіть. Як, вже зараз? Злякалася Олеся, а попередити батьків, щоб вони не хвилювалися. А ось за це ви не хвилюйтесь. В цьому вам допоможе моя магія, сказав чарівник. Скільки б ви не пробули в подорожі, додому ви повернетеся в цей же час. І пішли діти. Складною, але дуже цікавою була їх подорож, і вдалося їм повернути додому Тарасика. І дружили вони все своє довге-довге щасливе життя, і ще не один раз один одному допомагали. А що саме сталося в подорожі, кого вони зустріли, хто їм допомагав, хто їм заважав і чому Тарасик самостійно не міг повернутися додому, це розкажете ви мені. Вигадуйте продовження казки, напишіть її або намалюйте і надсилайте мені. Куди? Під відео ви знайдете мою електронну адресу пошти та посилання на мою сторінку Фейсбук. Тільки пам'ятайте головну умову. Казка має обов'язково закінчитися добре. Всі мають бути живими та здоровими. З нетерпінням чекаю ваші казки. До побачення! До наступної зустрічі!